У Вінницькому ліцеї номер вісімнадцять відбувся відкритий регіональний турнір з легкої атлетики серед осіб з інвалідністю внаслідок порушень у розумовому розвитку. Захід організували в межах спеціальної олімпіади України за підтримки Вінницького міського центру соціальних служб. У змаганнях взяли участь близько шістдесяти учасників. Вони бігли на дистанцію у шістдесят та сто метрів. Наймолодшому учаснику турніру – вісім років, найстаршому – тридцять сім. Серед запрошених гостей – дітки з Житомира, які продемонстрували навички з акробатичної йоги. Як зазначає виконавчий директор Соціальної олімпіади України Андрій Підварко, сьогоднішній турнір у Вінниці розглядають як відбірковий, аби визначити найкращих, сформувати команду області, яка візьме участь у всеукраїнських змаганнях. Ми, як і кожна спортивна федерація, дуже зацікавлені у тому, аби відібрати здібних талановитих спортсменів, аби вони гідно представили, наприклад, Вінницьку область. І потім можна потрапити до складу делегації національної команди Спеціальної олімпіади України, каже Андрій Підварко. На завершення заходу учасники отримали заохочувальні призи від Вінницької міської від Вінницького міського центру соціальних служб. Ті учасники, які показали найкращі результати, зможуть взяти участь у всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики, які відбудуться у травні в Кропивницькому.